Доброго дня, вельмишановне товариство! Гумор і сатира завжди були своєрідним оберегом для козака, підіймали його бойовий дух. Байки, легенди, притчі, перекази, казки, пісні несуть у собі глибоку народну мудрість, шукають відповідей на питання, поставлені самим життям. Яскравим співцем нашого колоритного фольклору є відомий український поет та письменник, байкар Леонід Іванович Глібов. Цікавим фактом його життя є те, що після закінчення ліцею у 1855 році він працює на протязі 3 років вчителем історії, географії та латини в містечку Чорний Острів поруч із тодішнім Проскуровом, що на Поділлі. Саме на цей час припадає розквіт його творчості. Його мистецтво надихнуло мене до написання байки під назвою «Лисиця, півень та змія», або «Хто винен?». Отож, слухайте. Лисичка хвостиком малює візерунки. Ласунка знає, скоро її ніч. В селі на ню чекають подарунки. І зустріч з півнем буде віч на віч. Руда пройдоха зовсім не дурепа. Він може око виклювать її. І з фатом цим ще вскочиш у халепу. Піду ж бо я пораджусь до змії. Лисиця хитра, та змія мудріша. Побудь-но дурнем, як немає лап, сказала: той хазяїн дідо Гріша давно на півня зириться сатрап. Задумала в Різдво його дружина зварити холодець із кугута, а пір'я потім піде на перину, собаці кістка, потрух для кота. Є памолодь на зміну кугутові, з'явились, правда, пізно, восени. Хоча вони, даруй мені на слові, які бійці, ще зовсім пацани. Рябко старий не стане на заваді, бо вже глухий і доживає вік. Немає він на лиса більше влади, на пенсії вилежує свій бік. Тому не квапся, милая сестрице, терпіння наберись, настане мить. Не хочуть кури вдовами лишиться, та скоро півню вирок дід здійснить. Ось так і сталось, як змія казала. Дід Гріша згодом півня зарубав. На другий день усіх курей не стало. Всю ніч лисячий рід бенкетував.
Змія зате отримала яєшню, а бабський гвалт на все село лунав. Ще довго байку кушали тутешню про те, як дід в хліві заночував. Постскриптум. Коли у тебе ніби все спокійно і мрієш про шашлик і кипарис, тримай на обійсті лихого півня, бо на курей твоїх пантрує хижий лис. Дякую за увагу. Дякую нашим оборонцям і захисникам за наш мир і наше життя. Не забуваймо ніколи про їх подвиг, про їх високий чин. Дякую ще раз. Слава нашим героям, слава Україні! Вперед до перемоги! Вперед, хлопці!